Дівчата, сьогодні будемо відпускати кохання. От не можу я його відпустити, люблю і прям взагалі. І розумію, що не потрібна ця людина більше у моєму житті. Чому це не функціонує? Чому він в моїй голові? У нас один варіант і другий варіант. Перший варіант, ви бачите, такий собі синтетичний опал, і другий варіант – це кришталь. До речі, якщо порівнювати, це оригінал, а це синтетика. Дивимось. Перший варіант. Привіт! От чомусь захотілося мені зробити один варіант і другий. Сідайте зручно, думайте про свого коханого, чого він застряг у вас в голові, як його звідти попросити. І дивимося, чому я не можу його відпустити з своєї голови. В чому причина того, що ви до нього прив'язані? Дурак. Ну, ви знаєте, тут може бути, ви себе почуваєте такою собою дівчинкою а, з ним, і ви можете радіти життя. Подивіться, у вас такий подарунок. Золота рибка. Зроби мені щось. Я тут бажаю, а ти виконуй. От ви себе почуваєте справді, я дівчинка, я ем, була з ним легка, вільна, я могла бажати все, що завгодно, я могла почувати оці саме почуття, що ем, легкість. І от причина в тому, що вам з ним було добре, вам було легко, ви собі мріяли, ви почували себе зіркою. От як маленька дівчинка, яку плекали. Можливо, він був старший вас, чоловік, але от е, така собі він з вас робив е, принцесу, зірку, Роксолану, він з вас робив якусь таку незвичайну особистість. І ви прив'язані саме до того, <laughs> люблю себе в мистецтві, тобто якою були ви разом з ним. Е, який урок був у минулому, взагалі, що ви там мали вивчити для себе? Ну, маніпуляція. Бачите, тут їх аж п'ятеро, цих людей, і, в принципі, в минулому ви вчились виживати, вчились, можливо, справді бути такою маленькою лолітою, яка насправді, дивіться, як, до речі, свічка реагує. Ви бачите, така цікава енергія, <laughs> хто мене дивиться. Коли людьми маніпулюєш, то інколи вони починають розуміти, щось тут не так, я не сам захотів це зробити, а мене змусили. Можливо, ви це робили культурно, але, можливо, своїми очима, бажаннями. Ем, от ваш урок ви маніпулювали. Подумайте, що вам треба з нього винести.
І саме оце спричинило те, що ви пішли. Може, вам набридло з ним гратися, а може, справді людина не витримала вашої енергії. Пишіть мені, до речі, в коментарях, я буду чекати, як програються от, е, взагалі енергії. І саме через ці маніпуляції, що ви зрозуміли. До речі, бувають такі ситуації, коли жінка керує взагалі життям, і потім їй стає нецікаво. От, знаєте, погралася, отут ви собі гралися в зірку, і вона пішла просто далі. І от зараз ви лишилися, як то кажемо, маємо, що маємо. Що заважає рухатися далі? А рух пішов, тобто ви пішли. Що вам там заважає? Король мечів, він. Може бути справді, до речі, це може бути людина з Азії. Бачите, який в нас тут самурай крутий. Може, саме і він заважає, що ви думаєте, що ви не знайдете. Він от був таким прям а, загадковим. Можливо, стиль його життя, і вам здається, що ви більш не знайдете таку людину. Що там у нас є? Бачите, закрита інформація. От е, якийсь є у вас цікавий момент, що ви не можете рухатися. Що допоможе зцілити оцю ситуацію, яка, в принципі, зараз нам не вказана? До речі, закрита інформація говорить нам про те, що ви можете змінити своє майбутнє. Ви самі можете змінити цю ситуацію. Підете наліво, підете направо, подумайте. Я зараз в середу, одинадцятого числа, якщо не помиляюся, проводжу безкоштовний практикум про зцілення відносин. Будемо там говорити з медитацією. Тому приходьте, під цим відео є посилання на групу в Телеграмі «Психології Таро». І от саме там, можливо, ви спробуєте зцілити ці ваші відносини. Що вам допоможе? Паж Пентаклі. Ви знаєте, знов таки, можливо, це ваша дитина, на яку ви нарешті звернете увагу і скажете, так, ти що в мене є. Або ви самі повинні стати дитиною, яка піде іншим шляхом. Отут ви собі погралися, а в даному випадку ви зможете свою внутрішню дитину задовільнити і зробити, і сказати, що я належу собі. Попробуйте справді подбати про себе і сказати, от е, я не хочу зараз всю енергію розпиляти за когось. У мене сьогодні була консультація, до речі, от ми з жінкою говорили про те, який чоловік, з яким вона зустрічається. Це у нас карта нарциса. Він все хоче для себе, не дай Бог для інших. Спробуйте ви трошечки побути в ролі нарциса і внутрішню дитину. Почекайте, в мене є, дивіться, така колода, от як ми зараз говоримо, пішла інформація. Давайте я подивлюся зараз тут внутрішню дитину, спонтанно. Так, чекайте, інструкцію навіть взяла. Т-т-т. І зараз будемо дивитися, що ваша внутрішня дитина хоче сказати, як ми будемо її зцілювати.
Так, і що в нас тут є? In my dreams someone always saves. Бачите, в моїх думках хтось мене завжди врятує. От як я вам тут казала, що ви могли дівчинкою бути такою класною, і вас постійно було треба там рятувати, думати про вас. Врятуйте свою внутрішню дитину. Тут іншого варіанту немає. Добре, йдемо далі. Перший крок вперед. Який крок ви маєте зробити? Вийти з дому. Пам'ятаєте, той жарт був, коли каже ем, апостол Петр, приходить до Бога, скаже: Господи, там мужик молиться постійно, хоче виграти в лото. Давай поможемо. А Бог каже: ну ти скажи цьому ідіоту, хай хоча б квиточок купить. Він же ж навіть квиточка не купив. От вам зараз треба вийти з того закритого стану, в якому ви зараз знаходитесь. Ви бачите, чи ви вдома сидите, чи ви не виходите з дівчатами погуляти, чи ви свій ресурс просто закрили і кажете, що ну, я сижу, моя хата не то що з краю, а за сім'ю заборами. Ви сховалися. Спробуйте взяти трошечки більш енергії, енергії королеви жезлів, це креативність, енергії життя. Тому от якщо підсумувати, ви не можете відпустити свої відносини, оскільки ви в них там зациклилися, загралися, скажімо так. І зараз, коли ви пішли з цих відносин, вам потрібно працювати з внутрішньою дитиною і відпустити оцю людину, яка є тим вашим самураєм, відкритися, відкритися трошечки для життя і для себе, бо ви просто себе закрили. Якщо ви дівчинка ем, вогняної стихії, у нас королева жезлів, тобто це стрілець, це в нас лев або овен. От подбайте про себе, ставте себе в центрі свого життя і буде вам щастя. Ще хочу витягнути одну карту, щоб сказати, чого ви не бачите. Навіть випала карта. Ви не слухаєте інтуїцію. Карта жриця, карта підказка, яка говорить, слухай себе, в тебе є всі тайни цього всесвіту, вони вже в тобі, і ти можеш їх відкрити, але ти ховаєшся. От ви просто заховалися, як тут заховалися, і там заховалися. Так що перший варіант. Я вам дякую, до речі, за коментар і за е, лайк. Це дуже важливо для обміну інформації. Якщо вам відкликається, приходьте, будь ласка, на мій практику. Ми з задоволенням попрацюємо. Він безкоштовний, тому ви зможете опрацювати всі свої затоки, все, що не функціонує. Дякую вам. А ми переходимо зараз до варіанту номер два. Другий варіант. Добрий вечір.
Дивимось, до чого приведе зараз ваш розклад. Чому я не можу відпустити відносини? Що там у вас застрягло десь? Чи ви застрягли? Буду тасувати карти. Ем, я зараз в середу проводжу безкоштовний практикум в своїй групі. Під відео є посилання, до речі, Психології Таро, моя група в Телеграмі. Практикум, який називається «Відпустити відносини з чоловіком і гармонізація відносин». Дивимося з вами. В чому причина прив'язаності? Чого ви ще зависли? <laughs> Серце він вам розбив. І дно колоди баланс. У вас нема балансу між світом чоловіків і жінок. Бачите, сонечко у нас тут і місяць. Тобто чоловіча, жіноча і е, енергія. Розбите серце. В когось, може, справді є проблеми з ем, серцем, і вам не до того, не до якогось кохання. Але подивіться, як вона страждає. До речі, вам страждати хочеться, чи ви звикли, чи у вас там роль жертви? Подумайте, чого ви сидите от в цьому стані, що у вас там робиться? Ну так, король кубків. Хтось, може, вже працює з психологом в цьому плані, але хтось, може, залип, залип за отого класного короля кубка. До речі, тут можуть бути якісь залежності, знаєте, от від людини, прям такі емоційна, от я страждаю, люблю себе в стражданні називається. Тут хлопчик водної стихії, це в нас рак або е, скорпіон, або може бути рибка. І от прям спричинив вам він дуже багато болю. Будемо дивитися, який урок там ви з ним проходили, в що ви гралися. А я була... Класно ви себе просто з ним почували. Знаєте, коли от людина м- має навчитися, я з тобою така сама, як і без тебе. Вона собі в барабан б'є і їй комфортно. Ви маєте навчитися, що щастя залежить не від когось, а я. Зробила собі барабан, знайшла і пішла десь там бити. Коли ви будете казати, він повинен мене зробити щасливою, то кіно у вас тут не буде. Ваш урок – я сама роблю своє щастя. Справедливість, отой баланс, який є. І я отримую те, що я сію в світ. Якщо ви десь зробили негарну річ, знаєте, в минулому, то не буде вам спокою. А якщо ви знаходитесь в балансі, ось ваш баланс, ви можете той баланс досягнути тим, що ви самі будете дбати про своє. От у мене, наприклад, є магічна середа, це день, коли я йду на побачення з собою. Я можу піти е, поплавати, піти погуляти, в кіно сходити. І от саме вам потрібно запровадити для себе от саме такий день, що вам заважає рухатися вперед.
<laughs> Король мечів. Знаєте, тут може бути е, прийняти рішення. От просто бути жорсткою і сказати, що я вже соплі слюні забираю десь, і я піду вперед. Е, бути м, тим, хто чітко приймає рішення, тим, хто володіє своєю енергією. Просто ви скажете, що я пішла, все, ви бачите, піти. Вам потрібно піти від цієї людини. До речі, тут можуть бути і або риси короля мечів, або це може бути людина. Тобто вам сама людина вас може не пускати. От якщо так сказати, що ви, наприклад, пішли від нього, а він вам через тиждень дзвонить і починає: ой, мені без тебе так погано. Раз, ви прибігли. Тільки оговталися, зрозуміли, що він токсичний, і знов він дзвонить: ой, ти знаєш, я тут знайшов ще твої, е, твою білизну десь, прийди забери, або ще щось. Ну, тобто сама людина може вас постійно, як то йо-йо, чіпляти і не давати піти. Що допоможе зцілитися? Це ж ситуація така цікава. Нові емоції, нове щастя, весна, кохання, я наповнена енергією. Бо коли ви віддаєте енергію іншій людині, ви не маєте її на себе. І отут саме, саме щастя, саме десь там закохатися, подорож. Щоб ви, дивіться, у вас одні карти дороги. Ідіть собі з Богом. Подорожуйте десь, от на морю, в Аїді поплаваєте, поміняйте ем, обої, поміняйте країну, з'їздьте на три дні. Вам це допоможе побачити нову енергію. І перший крок вперед. Що вам там треба зробити? Знов, дивіться, паж жезлів. В першому варіанті був паж пентаклей. Ем, якусь нову справу почати. Почніть вести якийсь курс в'язання, кройки, шиття, блінчики пекти. Почніть якусь нову справу, нову ідею, яка вас займе. От ви не будете сидіти і дивитися назад, о, який він там був, яка я була. А зараз в мене нове, я рухаюся вперед. Будете рухатися вперед, і буде вам щастя. Ви бачите? Не закривайтеся, не закривайтеся за тим забором, щоб ніхто не бачив от світло цього. Цей світ, це життя. Не ховайтеся за забором. Ідіть вперед. Різницю бачите між? Я йду вперед, дарю щастя, і я закриваюся. І буде вам другий варіант щастя. Я вас чекаю, чекаю на практикумі, чекаю в приват. Для того, щоб зрозуміти, що ми живемо зараз, інколи потрібен такий собі чарівний пендаль. Приходьте, я вам його з задоволенням дам.